Спинка ровная, ягодицы зажаты.
Він шахтар, проте останні 5 років вільний час присвячує заняттям спорту. Максим є сертифікованим тренером з TRX у Домі Аліси.
Почав свій шлях від звичайного клієнта, я був звичайним клієнтом і досяг рівня тренера міжнародного класу з TRX. Це моє хобі, ну так сказати, тому що я ще працюю на шахті. Тобто я кожен день працюю в першу зміну на шахті і потім друга зміна, як кажуть, я працюю тут в клубі.
Фітнесом може займатись кожен, хто не має протипоказань, а також той, хто хоче щось змінити в собі на краще, але не знає, як це зробити доступно.
Тут ви працюєте зі своєю вагою, тому і в цьому немає обмежень в тренуваннях. Можна тренуватися навіть тим, в кого протрузії, астми, але це потрібне тренування тільки у присутності тренера. Не можна займатися тим, хто варикозне розширення вен, або там були травми хребта, ну і більше, можливо, там, або там трофічні язви, тобто таке. А так, противопоказання, ну, по цьому TRX там немає зовсім.
Звісно, краще один раз спробувати, ніж 100 раз почути.
Хотів би вас запросити на свої тренування. Чому? Тому що те, що зараз у нас відбувається в нашій країні, до мене ходить дуже багато дівчат і чоловіків, які займаються спортом не для краси, а для того, щоб скинути цей негатив, який у нас накаплюється впродовж або ночі, або впродовж дня, або він в нас вже накаплюється десь впродовж вже більше ніж 3 років.
Ірина відвідує заняття третій рік. Каже, здоров'я та самопочуття змінились на краще.
Мотивує. Ну, по-перше, це моє здоров'я. По-друге, мотивує, щоб схуднення, підтягнута струнка фігура.
Катерині допомагає не лише тренування, а й підтримка тренера.
Що вас мотивує сюди ходити?
Позитив тренера, <laughs> перш за все, завжди приділяю увагу. Ну і гарна фігура.
Приходьте на тренування, спробуйте себе в новому. У Домі Аліси чекають саме на вас. Записатись на перше заняття можна за телефоном 066 66 75 3 сімки.